В мальовничому нашому місті Одеса. Ем, Це ліцей, де діти отримують не тільки якісну освіту, але й розвивають фізичні та творчі свої здібності. Також е, шкільний колектив складається з досвідчених та висококваліфікованих е, вчителів, які максимально використовують сучасні педагогічні технології для досягнення найкращих результатів. Е, Також діти вчаться у затишній та дружній атмосфері, де кожен з них може реалізовувати свій потенціал. Ем, е, ну, Одеський ліцей шістдесят дев'ять пропонує е, повну загальну середню освіту, яка включає природничі, е, гуманітарні та соціона-, та соціально-економічні напрямки. Е, Також діти отримують необхідні знання та навички для успішної адаптації у суспільстві е, та подальшого розвитку. Е, Крім того, також е, заклад дбало, ну, дбає про фізичне здоров'я учнів та дана-, надає широкий спектр спортивних е, секцій та кружків. Е, Там також є е, футбол, волейбол та і теніс. Е, Отже, це е, шістдесят дев'ятий ліцей, це навчальний заклад, який не тільки забезпечує якісну освіту, але й розвиває дитину у всіх напрямках. І зараз я хочу вам, е, ну, представити іменно мій, е, план та розвиток. Е, е, вона якби у нас в слайдах, і я якби, ну, зробила цей.
Ну, то що звичайно.
Е, Освітня установа збудована у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Це школа з гуманітарним напрямом, де навчання здійснюється державною мовою, додатково вивчаються іноземні англійська, німецька та французька мова. Рішенням Одеської міської ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі третього змінено було найменування школи номер шістдесят дев'ять на комунальну установу Одеська спеціалізована школа номер шістдесят дев'ять перших-третіх ступенів, поглиблене вивченням англійської мови Одеської міської ради. Зарахування учнів до школи здійснюється за правилами конкурсного прийому, яке затверджується спільним засіданням Ради школи та педагогічної ради школи. Е, Кредо моєї роботи – це, е, що найдосвідченіший педагог ніколи не повинен спинятися на досягнутому, бо якщо немає руху вперед, вперед, то неминуче починається відставання. І девіз майбутнього директора, як я бачу, це керувати означає вести до успіху інших. Е, девіз та мета закладу освіти. Девіз, е, школи – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління, та треба міцно тримати її в руках, якщо не хочеш випустити з рук майбутнє. Мета – створити школу, в якій буде приємно навчатись і яка даватиме учням не тільки знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті.
Стратегічні цілі перспективного плану розвитку закладу освіти – це підвищення теоретичного науково-методичного рівня підготовки працівників, забезпечення виконання єдиних принципових підходів до навчання і виховання учнів, підвищення рівня знань, умінь і навичок учнів шляхом упровадження інноваційних форм і методів роботи, збереження морального та фізичного здоров'я підростаючого покоління. Напрямки роботи школи. Перш за все, ми плануємо розширити нашу базу матеріально-технічного забезпечення. Ми будемо замінювати старе обладнання на нове, встановлювати сучасні комп'ютери та іншу техніку, яка допоможе нам покращити якість навчання, роботи вчителів.
Старе на нове. Старе на нове.
Організація багатофункціонального освітнього простору втілити в реальність ну, мрію мешканців про будову, про добудову навчального закладу, створити сучасні санітарно-гігієнічні умови для навчально-виховного процесу, проведення ремонту та переоснащення навчальних кабінетів та службових приміщень, створення комфортних умов роботи навчання для співробітників та учнів закладів освіти, враховуючи принципи універсального дизайну. Створення на пришкільній території місця для відпочинку учнів, придбання, враховуючи фінансові можливості для навчальних кабінетів проекторів, мультимедійних дошок та комп'ютерів, забезпечення якісним доступом в територіальних межах закладу до мережі інтернет за технологією Wi-Fi.
Wi-Fi.
Другий напрямок нашого розвитку – це вдосконалення методик навчання. Ми плануємо залучати до роботи з учнями нових викладачів, які мають багатий досвід та знання про сучасні методики навчання. Також ми будемо проводити різні тренінги та семінари для вчителів, щоб вони могли покращити свої навички та знання. Проведення внутрішкільних конкурсів, наприклад, кращий урок року, наприклад, проведення предметних конкурсів, обмін досвідом на різних рівнях. Ну і також повинна бути інформаційна відкритість. Це постійне поновлення вмісту веб-сайту, додавання нових рубрик, двостороння